Так, народ, всім привіт. Вирішили з батьком приїхати подивитися, що тут робиться на, на полі. Чи горох посходив. Посходив, посходив. Дивіться, що робиться. Думав, взяв лопату, думав спустити трохи воду, але це прийдеться копати, блін. Фіг знає скільки там, коротше. Рішив так оставити, бо я його задовбусь копати. Ну що, горох вже все, що зверху. Де-не-де зверху пооставався трохи, то вже, коротше. Вже вон, дивіться, вуса які попускав. Буде рости, коротше. Таких рядочків ще чітких не видно, але вже ось, дивіться, вже вилазить. Ну, я думаю, пару деньків вже має бути погода. Та й, в принципі, я думаю, це, це підсохне трохи. А тут рядом у нас посіяний ячмінь з люцерною, кинули руками. То батя каже, що люцерна, в принципі, непогано посходила. Та й ячмінь, в принципі, поле таке непогане, зелененьке. Але теж вода. Стоїть водичка. Не знаю, коли вона посходить тут. Ну, будемо сподіватися, що чим швидше, тим краще. Батя вон пішов з тієї сторони. Пішов по інших городах подивиться, але там теж така ж сама ситуація. Вода, вода, вода. То не знаю, як воно там буде. Бо там теж горох посіяний, а коли воно посходить, ще непонятно. Може, там щось, щось друге посіємо, як висохне. Може, щось посадимо. Коротше, та й буде так видно. Так що така ситуація в нас. Пишіть, що у вас. Так, всім пока.